Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати далі. Найкраще я вважаю, що грати з другом, тому що якщо ви ліниві або вам ліньки просто-напросто кудись бігти, можна, щоб друг туди добіг, і тоді вам менше доведеться витрачати на це все часу. Ну, знову ж таки, ми нікуди не поспішаємо, йдемо далі по сюжету. Що хотів розповісти також з приводу взагалі навичок, як їх обирати. Так, заходимо відразу в підземелля. Ми їх будемо обирати також по ходу. До речі, вімкнемо зілля, щоб було видно, скільки часу у нас на це все йде. Ну, десь півгодини є точно. І біжимо далі підземелля. Розкидаємо, куди нам подобається, або, в принципі, орієнтуючись на якусь збірку. Ну, в нашому випадку ми знаємо, в принципі, що ми робимо, тому вкидаємо туди, куди нам потрібно. Геть прямо довго розказувати по навичкам не буду, тому що, друзі, якщо, знову ж таки, ви нещодавно граєте в цю гру, або ви не грали з якогось персонажа, то орієнтуйтеся на якусь початкову збірку. Так, от у нас якраз уже і бос є. Слухайте, може ми сюжетку пройдемо з вами? Так, давайте боса спочатку тоді пройдемо, бо щось ми теж скляні, тікаємо від нього. Ми геть скляні. Геть скляні ми. Так. Просто потрібно було минати ці всі штуки, тому що ми на високій складності, а тут в нас не дуже супер прокачані персонажі. Так, в мене є якийсь посох, але мені здається, що нехай гляне наш друг, чи він йому підходить, чи він його просто взяти не може. Не може, мабуть, добре. Посох тільки для чарівників. Так, що нам потрібно робити? Потрібно поговорити з дівчинкою в оазисі. Давайте просто вийдемо з підземелля, побачимо, можливо, вона на вході десь знаходиться. Що хотів сказати з приводу взагалі навичок, якщо ви не грали на персонажі якомусь, обирайте навички ті, що пропонуються в збірці. Тому що якщо ви не орієнтуєтесь по навичкам, тут ніякий гайд вам не допоможе, скоріше за все, вам просто-напросто доведеться орієнтуватися по якійсь початковій збірці. Так, і що далі? Проходити підземелля. Чудово. Я пропоную пройти ось це підземелля, і наш гравець уже туди також поставив мітку. І не можемо ми телепортуватися, тому що тут хтось щось вже робить. Так, можемо.
Якщо ж ви грали вже в гру, то я думаю, у вас не буде ніяких проблем обирати навички. Як їх взагалі обирати, друзі? У вас має бути щось, що наносить урон, щось, що дає вам вихід з контролю, і щось, що вас захищає. Інші навички — це допоміжні. Наприклад, ось ця для додаткового урону, ось ця, щоб набирати наш основний ресурс, в нашому випадку нашу ману, і так далі. Тому, коли у вас в збірці знаходяться навички, які не включають, так, от вмикаємо на легендарні предмети, я думаю, що на зброю саме ліпше вмикати. Якщо у вас в збірці якась з навичок цих відсутня, тобто якщо у вас всі навички там виключно атакуючі, чи немає якоїсь навички для виходу з контролю, я раджу вам обирати їх власноруч. Тобто в кожного персонажа по дереву, друзі, є якась окрема, скажімо так, як це правильно називається, щоб правильно так сказати, окрема категорія навичок, які відносяться саме до цієї категорії. Тобто, наприклад, на чарівнику ось ці щити і телепорт, вони відносяться до захисних навичок. І також телепорт може нам дати вихід з контролю. Тобто, коли ми телепортуємось кудись, ми можемо вийти навіть із заморозки. Ну, при окремому там ще аспекті, але зараз не про це. Тобто подивіться на свою початкову збірку, якщо в ній немає якоїсь навички, яка дає вам вихід з контролю, то раджу вам її просто-напросто замінити. Тому що не факт, що та збірка, що пропонується на сайті будь-якому, що в ній буде ця навичка. Тобто, знову ж таки, не слідуємо сліпо тій збірці чи тому, що пропонується нам в планері. Якщо геть нічого не розуміємо, то краще все-таки використовувати інформацію саме зі стартових збірок. Якщо ми плюс-мінус щось розуміємо в грі, як нам взагалі вибирати ці навички, то я вважаю, що краще за все брати от саме їх таких чином. Тобто навичка, яка накопичує наш основний ресурс, навичка, яка в нас буде наносити основний урон. В нашому випадку це гідри, у вас це може бути якась інша навичка, неважливо, на якому персонажі знову ж таки ви граєте. Навичка якась захисна, у варвара це крики, в чарівника це щити, в духонародженого, слухайте, навіть не згадаю, там є, мабуть, навичка на щит точно, там, де сороканіжка знаходиться, чи багатоніжка, не знаю.
От пам'ятаю, що там точно є щит, який також там буде давати непогані бонуси для нестримності. Але зараз знову ж таки не про це. Тобто на будь-якому персонажі 100% буде якась гілка навичок, які відносяться саме до окремої категорії. І от саме на них я раджу вам звертати свою увагу. Тобто не збирати персонажа, щоб у нього всі навички були виключно, які наносять урон, або не збирати свого персонажа виключно з навичками, які там накопичують ресурс, тому що, ну, звичайно, він буде просто-напросто неіграбельним. І є ще така штука, як аспекти. Тобто, якщо ви бачите, що вам випадає якийсь аспект, який посилює вам якесь вміння, раджу вам грати саме через нього. Тобто, що це означає? Наприклад, на чарівнику мені випало на 28 рівні, ми якраз ходили ось це підземелля, як не дивно це звучало, і якраз в цьому підземеллі мені відразу випали дві зброї легендарні. І на одній зброї були гідри, на іншій зброї були крижані уламки. І от якщо б мені не пощастило одразу вибити аспект на гідри, то скоріше за все я б обрав для атакуючої навички не гідр, хоча, ну, я збираюся грати далі через них, я б обрав крижані уламки, тому що це хоча б якийсь бонус. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я, скоріше за все, це вже розповідав у роликах про сьомий сезон. Так, зараз на нас буде друг наш скаржитись, тому що ми займаємось дурницею, біжимо до виходу. Я раджу вибирати ті навички, які... <clears throat> Так, хоча еліта непогана, давайте еліту. Ну, друг теж цим займається. Не можемо ми пропускати дуже таких товстих мобів, дуже хочеться їх пройти. Я раджу вибирати ті навички, до яких ми маємо якийсь бонус. Тобто, звичайно, ми орієнтуємось на те, що в нас мається бути в збірці, але якщо нам випадає якийсь аспект, який нам допоможе просто-напросто ліпше грати от на даному етапі, що у нас нічого немає, і випав бонус, наприклад, на крижані уламки, то чому б не взяти цей аспект прекрасний на крижані уламки, які нам допоможуть якимось чином посилити нашого персонажа. Знову ж таки, це не обов'язково, ви зможете грати і без цього, але просто-напросто ви будете рухатися ліпше і швидше. Так, дивимося предмети і відразу можемо забрати дерево. Давайте повернемося просто в будь-яке місто. Ну, в нас стоїть на те місто, де в нас була якраз дівчинка з квестів. Тут без різниці, куди ставити, в принципі, цей телепорт на початку гри, але тут, в принципі, є ворон, тому це зручно. Так, давайте спробуємо кільця взяти. Взяти кільця. Так, і от дивимося, поки наш рівень здоров'я нижче якогось відсотку, наш стрибок буде заморожувати. Так, це відразу дурниця. От, наприклад, ось цей аспект, бачите? Коли уламки льоду будуть через цілі проходити 5 разів, вони будуть наносити більше урону. Ось цей аспект мені випав, тому що він уже є. Не відображається сіреньким, але так як в нас є гідри, він нам, в принципі, зараз не потрібен. Ми краще оберемо якийсь інший. От випав непоганий аспект на зброї. Наш урон збільшується на 12% в залежності від основного ресурсу. Прекрасний аспект для початку. Так, це дурниця, але тут більший рівень. Ми зараз візьмемо відразу цей амулет і ці рукавиці. От відразу, ну, буду пояснювати, я ж кажу, так як <laughs> воно грається відразу, а не видумляти щось.
Магия есть во всем.
Тобто, беремо те, що нам випало, скажімо так, раніше, від декількох стихій урон. Давайте урон — це дуже таке слово поширене. Давайте інше слово візьмемо. Так, ось цей аспект. Ага, в нас немає частин, все, до побачення. Значить, ми ці предмети просто можемо залишити, ті, що нас цікавлять. Сильно багато ми з вами гралися з аспектами. Так, ось це цікаво, це поставимо, це не цікаво. Якщо б у нас зараз були ресурси, ми б на рукавиці накинули аспект, який дає додатковий урон від основних вмінь, в залежності від ресурсу, а на амулет ми б накинули ось цей аспект.
Пускай пространство будет.
Але так як в нас немає зараз ресурсів, тому що ми вже ці аспекти накидували, ми можемо це все діло прекрасно розбирати з вами. Так, основних вмінь. Ось це зробимо. Йдемо в підземелля. Це можна розбирати, виб'ємо щось ліпше.
Мой молот всегда тебя.
Це, знову ж таки, не обов'язково. Для чого це робиться? Для чого ці аспекти накидаються? Звичайно, щоб посилити свій урон.
В принципі, є вихід, друзі, посилювати лише зброю. Я вважаю, що це буде також суперлогічним, тому що якщо ви не хочете довго затримуватися на якійсь складності, то вам потрібно посилювати тільки зброю. Тому що нам предметів випадає зараз легендарних, не сказати, щоб супер дуже багато, тому в ідеалі витрачати їх на щось розумне. І якщо ви бачите, що урону у вас в принципі вистачає, ви можете спокійно грати з тими предметами, що у вас вже є. Ці аспекти ми можемо обирати допоміжні. Так, зрозумів. Ставимо цю штуку, біжимо в портал. Ми можемо вибирати тільки в тому випадку, якщо у нас взагалі немає урону, тобто якщо ми погано з вами проходимо якусь активність, то тоді ми можемо якийсь допоміжний аспект там на амулет, на кільце, на рукавиці, неважливо на який із них, ми можемо його просто-напросто накинути в нашого окультиста. Я вважаю, що найважливіше, що ви маєте запам'ятати, це те, що його потрібно накидувати першим ділом, ну, першочергово на зброю. Тому що зброя – це, звичайно, основне те, що буде наносити наш основний урон. По-перше, зброя, по-друге, це має бути саме той аспект, який ви дійсно вважаєте або піддивилися, скажімо так, в своїй збірці початковій, що він вам потрібен, що він точно вас посилить. Якщо у вас немає жодного такого аспекта, або немає хорошої зброї, так, давайте, а тут майже все однакове. Давайте додаткових ворогів, нехай будуть. Якщо у вас просто немає хорошого аспекта, то бігаємо просто-напросто з тими предметами, що нам випадають. Тобто там ми вже ніяким чином з вами не розбираємо нічого, не обираємо, просто те, що от випало ліпше по якості, те й одягаємо. Але в ідеалі, звичайно, щоб просто-напросто у нас був хоча б один якийсь аспект, який посилює якесь наше обране вміння. Не факт, що це буде знову ж таки вміння те, що ми саме хотіли для нашої збірки, але, можливо, на якийсь час це нам просто-напросто допоможе ліпше грати. І, скоріше за все, що я не буду робити супер довгі ролики з цього приводу. Я вважаю, що ви можете спробувати це власноруч.
І не будемо сильно довго затримуватися на цих складностях, тому що, ну, вдень, мабуть, писати не вийде, тому що там трошки інша буде турбота. Але будемо записувати про щось цікаве. Тому я вважаю, що пропустимо трошечки з вами цю рутину з цими аспектами. В принципі, будемо намагатися далі про це все писати на різних складностях, але не будемо прямо затримуватися, не знаю, на високій, на ті, що ми знаходимося зараз, там, не знаю, на декілька годин. Не бачу в цьому великого сенсу, тому що, в принципі, ну, думку, ту, що хотів, я думаю, я вам зміг якимось чином донести. Тобто все, що нас цікавить на початку гри, це якась зброя непогана, і щоб на неї можна було накинути якийсь непоганий аспект, який посилює якесь обране вміння, яке саме наносить урон. Не захисне, не аспект ресурсу, а саме аспект, який наносить додатковий урон. Якось так. Я думаю, це вам спокійно допоможе грати в цю гру. До речі, не забуваємо про наші додаткові сезонні штуки, які нам випадають. Потім якось з вами про них поговоримо, поки що ставимо просто-напросто ті, що є. Тобто ось ці всі предмети ми бачимо, що вони нам не потрібні. Ну от непогана зброя нам випала, але знову ж таки будемо бігати поки що з тою, що у нас є. Тому що ми не зможемо нічого зараз покращити, тому що в нас немає такої кількості легендарних частин. Тому, до речі, і радив всі речі практично на початку от розбирати саме на запчастини. Не продавати їх ні в якому разі, а розбирати на запчастини. Тому що чим частіше ми будемо це робити, тим частіше у нас будуть з'являтися якісь ресурси для того, просто-напросто, щоб хоча б на зброю чи на якийсь інший предмет накинути якийсь потрібний нам аспект, якщо він у нас з'явиться. Вони випадають досить часто. Не буває, друзі, в грі супер якихось негативних аспектів, тобто в будь-якому випадку вони будуть вас посилювати. Ви просто маєте звертати увагу, дивіться, ну, на якій мові вам зручніше грати, так і грайте. Ви маєте просто розуміти, що це за аспект і що він вам буде давати. От і все. Якщо ви розумієте, що ви граєте там через крижані уламки, то, звичайно, вам потрібні будуть якісь посилення для цих крижаних уламків на чарівнику. І немає ніякого сенсу брати пасивки на вогонь і брати якісь предмети там на блискавку.
По типу там електричний спис, б'є двічі, ну не знаю, це я взагалі вигадав, такого аспекту, скоріше за все, не існує, але я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто, якщо ви обираєте якусь там варіацію збірки, через яку ви граєте, чи що ви саме посилюєте, ви маєте посилювати щось обране, одне. Тобто, якщо ви граєте через гідру, наприклад, вона в нас через вогонь, то посилювати вогонь. Якщо граєте через електричний спис, то посилювати спис і блискавку. Якщо граєте через уламки, ну, я думаю, далі ви здогадалися, що за цим всім іде. Тож, пройдемо з вами це невеличке ще підземелля. От реально думав, що буде геть тяжко щось там писати про сезон, десь щось думати, десь щось розкачувати. Чесно вам сказати, ну, найліпший спосіб, проходьте, друзі, підземель. Це зручно і найкраще, що можна з цими підземеллями робити, це проходити їх з другом. Тому що там якраз сюжетна кампанія. І коли ви, до речі, в групі, вам дається більша кількість досвіду. Я вважаю, що не потрібно наново видумляти якийсь велосипед, придумувати якусь тактику. От, наприклад, нам випав аспект також на вогонь, але цю штуку ми не використовуємо. Ми його, мабуть, цей предмет розберемо. А ось цей предмет ми можемо замінити, тому що бар'єр нам уже не потрібен. Оце був би непоганий аспект, але не на цю збірку, знову ж таки. Так, ці предмети, мабуть, всі розберемо з вами, друзі. Вони нам не знадобляться. Тобто всі предмети розбираємо в коваля для цих частин.
Используй это с умом.
Так, ну давайте ще одне підземелля, час у нас є. Розповім буквально ще 2 секунди. Дивіться, всі штуки, що випадають. Можна їх, звичайно, всі перечитати. Ми обов'язково розглянемо з вами їх всі. На початку ставте будь-які, просто прокачайте будь-які для того, щоб наносити більше урону. От я вибрав ось це вміння, мені подобається, я його прокачав, спочатку грав через це, через ці каталізатори. Тобто оберіть якесь вміння, яке вам до вподоби, прокачайте його трошечки і грайте через нього. Далі там можна буде все одно всі вміння ми в будь-якому випадку будемо прокачувати до кінця. І неважливо, так, запускаємо ще одне підземелля, щоб не було сумно нашому другу. Пише нам, що потрібно спробувати в порталах розходитись і бити мобів на пілонах, не зациклюватися на <laughs> мобів по дорозі. Ну, варіант, до речі. Типу, бити саме на пілонах? Можливо, згоден. Можливо, ми неправильно робили. Давайте спробуємо. От зараз якраз перевіримо ще одне підземелля. Якраз часу у нас трошечки є.
Давайте спочатку його відкриємо і підемо з вами. Тож, з корисного, те, що можу сказати, щоб були обов'язково вміння на початку у вас вміння хоча б, ну, з контролю, щоб виходити, це можна на початкових рівнях і так тікати від монстрів, тобто його не обов'язково використовувати. А от з приводу захисних вмінь і з приводу тих, що наносять саме урон, так, от якраз у нас буде цей портал, зараз і перевіримо. Тобто я так розумію, що зараз ми йдемо окремо саме в ці кружечки, там де ось ці пілони знаходяться, і б'ємо саме під пілонами цих монстрів, правильно? Ну, я думаю, що так. І розходимося в різні боки, можливо, так скоріше пройдемо. Так, декілька разів не хоче заходити. Я думаю, друзі, не варто просто зациклюватися на якихось збірках, на якихось, не знаю, там, гайдах початкових, можна взяти їх за приклад. А так обирати те, що випадає просто по дорозі. Головне, щоб щось було на урон, щось було на захист і щось на захист, і щось було, щоб поновлювати ресурс. Так, давайте, щоб монстри вистрибували допоміжні. Можливо, це щось погане, нічого страшного. Так, я так розумію, що перший ми беремо, портали ми разом проходимо, чи як? Чи мені далі йти? Ну, стоїмо, значить, разом. Так, я біжу тоді в цей бік. Я біжу нагору, пропускаю монстрів і біжу саме до пілону. Біжу, біжу. Я на місці, але щось монстри не виходять. А ні, виходять. Все нормально. Але мене дуже сильно тут б'ють. Думаю, якось можна пережити. Тож, про що я? Тобто, мають бути у нас наші навички на захист, на урон, на вихід з контролю, на вихід з контролю не обов'язково. Має бути якийсь аспект під якусь із цих навичок. Неважливо, яка це навичка буде, головне, щоб хороший був аспект. І також має в нас бути ввімкнене будь-що із сезонних наших допоміжних каталізаторів. Тобто будь-який камінчик, будь-яка штука, яка вам нова випадає просто-напросто, ми її з вами обираємо. Чому? Тому що вона нам допоможе якимось чином, я так розумію, просто-напросто ліпше рухатись. Ну от портали в мене виходить брати і бігти, монстри біжать за мною, але в мене дуже мало урону, щоб їх просто-напросто бити.
Я думаю, що ми просто ліпшенько трошечки прокачаємо персонажа, а не будемо розповідати вам те, що і так, в принципі, уже розповів. Я думаю, це якимось чином вам допоможе на початку. Ми прокачаємо трошки нашого персонажа, продовжимо з вами на якійсь іншій складності. Коли в нас вже буде більше урону, там ми просто-напросто зможемо більше чогось показати, тому що це, ну я не знаю, як на мене, не супер весело дивитися на цю складність, там де нічого практично не відбувається. Тобто просто проходимо портали, вибиваємо якісь перші наші предмети, яким чином їх обирати, знову ж таки розповіли. Щось має бути у нас сильне, в нашому випадку це гідра. Ну майже, майже вийшло. А я, до речі, не звернув увагу. Так, ми майже шестірку зачинили. Тобто, ну потрібно бігати ці підземелля. В мене є аспекти два і ліпші предмети, але я просто накинути їх не можу, от і все. Так. Коли в нас 100 одиниць ресурсу... О, до речі, кільце от непогане, можна замінити. Тому що ось це дурниця, а ось це поліпше буде. В мене мало ресурсів, тобто потрібно бігати ці підземелля частіше. Майже вийшло в нас закрити так, щоб отримати максимальний бонус. Майже вийшло. Ну, побачимо, як воно буде. Я думаю, друзі, що те, що хотів, в принципі, розповів. Що обираємо, які вміння обирати, які вміння посилювати. Я думаю, ви спокійно, ну, більшість з вас, мабуть, ті, що вже грає не перший раз в цю гру, то ви, мабуть, це і так знаєте, але, можливо, якась інформація була для вас цікавою. Не знаю. Побачимо, що буде далі. Будемо трошечки прокачуватися, там далі розповімо, як ці всі, скажімо так, речі покращувати. Тому що зараз і покращувати немає за що, і, ну, розповідати одне й те ж саме, це також буде <laughs> якось дивно. Трошки з вами пограємо, підкачаємо свій рівень, будемо розповідати, як переходити там далі по рівням. Це буде, я думаю, цікавіше, ніж просто бігати на високій цій складності і просто-напросто вам щось розказувати про якісь окремі аспекти, тому що ви, скоріше за все, будете мати просто-напросто інші друзі. Тож на цьому будемо завершувати. Будемо бігати просто-напросто далі підземелля, <laughs> але вже за кадром, я думаю. Ну або на наступний день, бо час уже такий, що не підземелля точно бігати. Тож, друзі, дякую всім за увагу. Якщо це відео було для вас цікавим чи корисним, ну, я сподіваюся, що комусь воно було хоча б корисним, можете поставити вподобайку, якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти розвитку каналу, описання є в описі. Є якісь питання, залишайте коментарі, зможу відповісти. Є якісь ідеї, не знаю, що б ви хотіли побачити чи почути, можете написати. Про збірки відразу скажу, що запишемо десь через тиждень, я думаю, як сезон пройде, тому що вспіємо щось потестувати, гравці інші встигнуть щось потестувати, і таким чином щось запишемо про збірки. Якщо щось цікавить, окрім збірок, скажімо так, то можете запитувати, ну, чи про що можна поговорити, що саме вас цікавить в новому сезоні, там, що не зрозуміло, або просто, ну, що іще ви б хотіли дізнатися. До зустрічі в нових роликах.